Бровари – військове поселення вікінгів князя Володимира. Друзі, усе, про що я вам зараз розповім, це результати досліджень директора Броварського краєзнавчого музею Ігоря Крепака, за що йому велика подяка. Бровари – це більше, ніж передмістя Києва. Це місце може приховувати історію військового поселення вікінгів, які служили князю Володимиру Великому. Стара легенда про заснування міста каже: прийшли браві вори, наловили дівчат і стали тут жити. Але хто такі ці браві вори? Можливо, це були браві варяги, воїни-найманці, які служили у війську Володимира, і їхньою фортецею могло бути укріплене поселення, яке позначене на карті Боплана 1650 року. Звідки взялася назва Бровари? Найпоширеніша версія каже, що вона походить від слова «бровар», тобто пивовар. Але й інша, не менш цікава гіпотеза. Якщо розкласти назву на частини, отримаємо браві, тобто хоробрі, і вари від варяг. Виходить хоробрі варяги. А якщо це не збіг, а підказка з глибини століть? На жаль, у Броварах не проводилося масштабних археологічних досліджень. Єдиний розкопаний курган – це в урочищі Стіло в Броварському лісі, але випадкові знахідки, срібні монети Володимира Великого, князівський вірчий знак підтверджують, що тут була важлива військова база. А тепер найцікавіше. Король Данії Харальд Синьозубий, той самий, на честь якого названий Блютуз, правив у той же час, що й Володимир Великий. Він був хрещений у 960-х роках, а Володимир у 988-му. Чи міг Володимир отримати військову допомогу від вікінгів Данії? І чи могло їхнє поселення бути саме в Броварах? Бровари могли бути не просто транзитним пунктом перед Києвом, а справжньою військовою базою варягів. І хоча багато археологічних доказів втрачено, нові знахідки дають надію, що історія міста ще розкриє свої таємниці. А що думаєте ви? Варяги у Броварах – це реальність чи легенда?